Друзі, привіт! Всім з Різдвом. Сьогодні така трошки грустненька тема, да, з кейсом. Ми виросли в державі, в якої, ну так, пострадянський Союз, де лікувати психіку, де лікувати щось пов'язано з душою, з, душ... з внутрішнім світом, вважалося, ну, що ти такий якийсь, ну, ну, все, ти сумасшедший, ти божевільний, ти, ну, ізгой е, суспільства. І до чого це може приводити, коли ми нетхнуємо і коли ми е, ну, не пропрацьовуємо наші травми і наші е, такі болізненні моменти, які збулися, базові, базові ну, конфлікти, які <clears throat> булися в дитинстві. Ось один з кейсів. До мене звернулася жінка, до яко, у якої є моменти, що вона дуже багатенько разів провалюється в почуття суму, почуття тяги, такі журби, і при цьому йде знецінення себе. Тобто внутрішній критик постійно каже, ти не така, ти сяка, ти те не робиш, ти те робиш. Вон, хоча людина розумна, інтелектуальна, вона розуміє, що треба робити, але не робить. Ну, така от момент. І е, е, жіночка каже, що слухай, я це почала помічати, що я знаю, що треба робити, але не роблю. І е, за це себе звинувачую, о, і таким чином, ну, з'являється осуд, самоосуд. Ось, е, що, ну, ми почали працювати, і що виявили? Да? Виявили, що є дитяча травма, дуже глибока, дуже так в глибоке дитинстві, де а, мама, ну, не сприйняла дитину, ну, може, небажана була, ще щось. Да, або там, ну, не будемо зараз про батьків, але не сприйняла. І з цього о, так буває, може навіть несвідомо, давайте так, я не, не про те, щоб засуджувати або винити батьків. Просто про момент, якщо я не розумію, чому у мене така поведінка або такий стан, звідкіля він береться, то як я зможу це змінювати, як це можна управляти цим? Ось. І е, коли ми знайшли причину, да, причина була в тому, що свідомо або непідсвідомо мати не прийняла дитину, і дитина е, виростала під тільки батьківським наглядом. Е, інтелект дуже високий, такий чоловічий, да, а жіночі почуття, е, жіночі відчуття, вони закриті, і вони якби навіть е, е, не вважаються важливими, да? А вони її постійно через це виводять в стан такий туги. Коли людина вже має відчуття, тепер у неї є можливість змінити це. Кожен раз тепер, коли буде таке відчуття, вона може собі заявити: це не тому, що я погана, це не тому, що я винна в чомусь, або у мене є якась провина. Це тому, що колись в дитинстві я не отримала тої любові, які мені треба було. І тому мої почуття зараз обезцінені. Щоб цього не було, мені треба прийняти почуття. Якби, знаєте, є такий вираз класний, посід... посадити їх ряд поруч з собою за столом і попити з ними там чайку, кофійку і вислухати їх. От з цього починається зцілення. А, в чому різниця екзистенційного коучингу, яким я проводжу, і психотерапії? Я не працюю з базовими конфліктами, але ми погружаємося на цей рівень. Ми бачимо, що від чого. Ми машемо, кажемо, ага, я зрозумів або зрозуміла тебе, тепер я знаю, що відкоди, і тепер я можу з цим, знаючи, прораховуючи це, якось жити тут і зараз. Тому що, ну, не завжди є або сили, або ресурси, або просто бажання щось змінювати в минулому, бо це дуже важка і кропотлива робота. Тому не стісняйтеся, якщо у вас є якісь запити, приходьте. Тема стосунків з собою, тема пропрацювати або побачити, чому нема такого життя, як ви бажаєте. Це один із запитів, які ми вирішуємо в нашому агентстві. Бувайте!